Що виключити? Ужгородський міський районний суд Закарпатської області складі головуючого судді Данко міста Павлюк, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Ужгороді приміщення суду заяву Роберт Маргарити Іванівни, за участю Данканич Івана Васильовича, Данканич Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Рафанюк Івана Івановича, Жумелі Галини Михайлівни, Жумелі Василя Васильовича, Жумеля Стелли Володимирівни про відстрочення виконання рішення суду від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер триста вісім дроб п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири дроб тринадцять С встановив. Роберт за участю Данканич, Данканич, Коцур, Рафанюк, Жумеля, Жумеля, Жумеля звернулися до суду з заявою про відстрочення виконання рішення суду від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер триста вісім дроб п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири дроб тринадцять С. Мотивуючи свої вимоги, вказує на те, що рішення Ужгородського міського районного суду Закарпатської області тим, що втратила право користування Жумеля, Жумелі, Жумелі будинку володіння, що розташовано село Розівка, вулиця Станційна, двадцять сім Ужгородського району, та зобов'язано усунути перешкоди відповідачу у здійсненні права власності шляхом звільнення відповідача з будинку володіння, що розташовано за вказаною вище адресою. Данканич, Данканич, Коцур, Рафанюк, що були позивачем по справі, набули право власності на вказане вище будинку володіння шляхом звернення стягнення на предмет застави відповідно до укладеного між сторонами договору іпотеки від дванадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року. Вказаний предмет застави був прийнятий позивачем у власність після відсутності реалізації даного предмету застави на прилюдних торгах. Однак Роберт подала до суду позов про зняття договору іпотеки від дванадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року недійсним, враження з якого відкрито ухвалу суду від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оскільки розгляд судової справи признав недійсним договір іпотеки, процес тривалий, а в Д В С вже знаходиться на виконанні виконавчий документ про виселення, що просить суд задовольнити дану заяву, винести ухвалу, якою відстрочити виконання рішення Ужгородського міського суду від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер триста вісім дроб п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири дроб тринадцять строком на один рік. Заявниця Роберта і представник Верховного в судовому засіданні заяву підтримав в повному обсязі, просили суд винести ухвалу, якою відстрочити виконання рішення Ужгородського міського суду від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер триста вісім дроб п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири дроб тринадцять строком на один рік. Зацікавлені особи Данканич та Рафанюк в судовому засіданні е, проти за, е, зупинення, е, проти відстрочення е, заперечили, пояснили, що рішення суду двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року набуло законної сили, а тому підлягає виконанню. Данканич, Коцур, Жумель, Жумеля та Жумеля у судове засідання не з'явилися, будучи належним чином повідомлені про час та місце слухання справи. Тому суд розглядає справу за їх відсутності. Слушає пояснення заявниці та її представника. Е, Зацікавлених осіб, дослідивши матеріали справи та цивільної, та цивільної справи, суд приходить до переконання, що заява Роберт не підлягає задоволенню, так як у відповідності до статті триста сімдесят три Ц П К України не передбачено таких підстав, на які посилається заявниця для задоволення заяви про відстрочення виконання рішення суду. Керуючись статтями двісті дев'яносто три, триста сімдесят три Ц П К України, суд ухвалив задоволення заяви Роберт Маргарити Іванівни за участю Данканича Івана Васильовича, Данканича Олега Івановича, Коцур Івана Михайловича, Єфимюк Івана Івановича, Жумеля Марії Михайлівни, Жумеля Василя Васильовича, Жумеля Стели Андрія про відстрочення виконання рішення суду від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер триста вісім дроб п'ятнадцять п'ятсот шістдесят чотири тринадцять С відмовити. Ухвала може бути оскаржена в загальному порядку шляхом подання протягом п'яти днів апеляційної скарги до апеляційного суду Закарпатської області, набере законної сили в разі подання такої встановленого строку. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Данко. Все. Відмовлено.
А коли можна буде отримати ухвалу?
Я зараз підвартового, воно готово, тільки через реєстр треба провести.
Угу. Після обіду.
Після обіду можете зробити.
Добре, до побачення.
Дякую, до побачення.